Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. З такою цікавою ситуацією ми стикаємося кожен рік, да? І цей рік не є винятком. Значить, покажу вам зараз дорогу у моїй громаді. Суцільне скло, суцільний лід. Ніхто нічого, взагалі ніхто нічого не робить. Де гроші, не зрозуміло. Хто відповідальний, я прекрасно знаю, це голова Калинівської ОТГ Василь Кіндратович Поліщук. Ну, викликала поліцію, чекаю поліцію. Сама цікава ситуація. Зателефонувала я до диспетчера, який відповідальний за дороги по Вінницькій області. І мені повідомили, що під час війни гроші на дороги не виділяються. Кожна ОТГ має заключити окремий договір зі своєю дорожньою службою. Якщо такого договору немає, то ніхто вам дорогу не посипе. А якщо такого договору немає, то ви розумієте, що повинна бути відповідальна особа. Ну, опять же, це голова ОТГ, який не соізволив такий договір заключити і профінансувати таку послугу. Якщо ж цього не відбулося, або якщо договір навпаки був складений, але він не виконується, то знову таки питання, чому це не контролюється. Дорогу зараз вам покажу. Реально суцільне скло. Не можна ні їхати, ні йти. Автомобілі їдуть боком. Вчора дуже гарно боком тут розвертався біля мене дитячий автобус. Ну, зараз покажу. Може, якраз і поліція вже доїде. Опа. Зараз буде їхати автомобіль. О, якраз і поліція. Бачите, як добре. Так. Суцільний лід на дорозі. Добрий вечір. Ви так швиденько? Дуже добре.
Відділення поліції номер 1, Левандовський моя фамілія.
Угу.
Згідно закону України про нас поліцію ведеться відеофіксація.
Добре.
Розказуйте, що сталося?
Добрий вечір. О, бачите, ви ж самі бачите, що сталося. Значить, дивіться, така проблема. Дорожнє покриття, село Павлівка, повністю все село не посипане ні в одному місці. Ну, суцільний лід, автомобілі їдуть боком. Я думаю, що 140-ва КУПАП якраз тут саме то. Неналежне утримання дорожнього полотна. Я думаю, що пишемо заяву.
Питань нема.
До вас? Давайте.
А я зайду сяду. Мені не буде заважати. У вас якийсь здоровий ящик. Я сьогодні звернулася до диспетчера, який має якби відповідати за стан доріг. Ой, така тяжка. Значить, що мені повідомили? Мені повідомили, що за цю дорогу має відповідати Калинівська ОТГ. Тобто має бути укладений договір з дорвідділом, і цей дорвідділ якби має посипати цю дорогу.
Угу.
Тому я вас прошу в своїй заяві з'ясувати наявність даного договору, чи він є, чи його немає, і притягнути винуватих до відповідальності. Якщо договір є і не виконується, ну ви ж розумієте, тоді підприємство саме винувате. Якщо договору немає, він не заключений, тоді голова ОТГ.
Угу. Станіслав.
У нас, до речі, вчора ДТП було в селі. От люди, я написала в групу, люди повідомляють про те, що було ДТП через непосипану дорогу. Вчора отут біля мене розвертався автобус шкільний. Його реально крутило тут на дорозі. Ну, це ж не діло. Я думаю, що ви прекрасно самі це розумієте.
Якби ж тільки була одна проблема одної Павлівки, це якраз проблема.
Я прекрасно розумію, але це проблема десь, якщо наша ОТГ настільки багата, що на комунальне підприємство може виділити 22 мільйони на слідуючий рік, незважаючи на війну. Ви пишіть, будь ласка, бо я дуже змерзла в руки.
М? Время 19:23.
Ми всі користуємося тими самими дорогами, всі маємо якось... Я розумію прекрасно, що війна, але на це все гроші виділились. Ще на початку року бюджет запланований.
Алло. Добрий вечір. Да, на роботі на визові трошки зайнятий, тебе що срочно?
Так, хто там доєднався до ефіру, то скажу вам, що пишемо заяву за невідповідне дорожнє покриття,
Угу.
за непосипану дорогу в зимовий час.
А поки нічого не вийде, бо ми на одному повідомленні, хлопці десь в сальнику на другому повідомленні, то поки всі зараз зайняті, все одно тебе придеться чекати.
Тому так.
Добре, добре. Добре, я звільнюся, наберу тебе. Угу. Добро, давай.
Пані, число, місяць, рік народження.
А 5.3.86.
Проживання С. Павлівка.
Миру 121.
Номер телефону.
097 20 80 666.
20 80.
666.
Так, зміст вашої заяви.
Притягнути до відповідальності осіб, які відповідають, встановити та притягнути до відповідальності.
Дорога, яка проходить по вулиці Миру, Вест Павлівка, так?
Ну, тут не тільки Мир, у нас все село таке саме, тобто можна писати доріг по селі Павлівка. Там біля ставка, там взагалі там можна в ставок в'їхати. Ой.
Ну так і всі їдуть. 30-40 кілометрів, більше не поїдеш. Вона ще колейка така вкаталася цим машиною, волочить в різні сторони. Ой, так. Значить, так.
Розбирати.
Да. Згідно 140 статті КУПАП.
Ще.
Угу, все. Так, де це я вам? Тут, тут.
Да, ще нижче.
Такс, такс.
Ознайомлена.
Так, вроді все, да?
Нам є підпис, прізвище, ініціали.
Ага, тут ще я. Так. Угу.
І тут, де ознайомлена, дані вірно.
Угу.
Пояснення надавати будете?
63.
То розпишіться за 63.
Можна писати, я не буду підписувати.
Ні, то ж тут є в нас стаття 63.
Я розумію. Я вам повідомила усно 63.
Все ясно.
Все, вам дуже дякую.
Добро, щасливо.
Будь ласка.
Тихої ночі вам, хлопці.
Дякую взаємно.
Опа. Так, друзі, переключила. <coughs> То, що вам будуть розповідати, що в країні війна, ні одного підтверджуючого документу про те, що в країні війна, у нас нема. Ви прекрасно це знаєте. Гроші виділяють абсолютно на все. Тобто виділяють їх і на дороги, щоб їх посипати, і щоб їх зробити, і на зарплати, особливо чиновники собі дуже гарно зарплати, премії, все рахують. Тому не лінуйтеся, якщо ви бачите невідповідність дорожнього покриття, не потерпіть і списати на війну, а нехай відробляють свої гроші, абсолютно всі. Якось так, друзі. Далі буде Геодоста разом сила.